І зараз з нами на прямому зв'язку Петро Недзельський, це полковник, екс-начальник розвідки Міністерства оборони України. Пане Петре, доброго вечора вам.
Добрий вечір. Добрий вечір.
Пане Петре, ось ці чергові навчання на кордоні України, які будуть проводити Росія і Білорусь, про що вони свідчать і як нам підготуватися до них, і взагалі чи потрібно якось реагувати?
Так, безумовно, реагувати потрібно. І історія людства, історія збройних протистоянь людства показує, що е, значна кількість збройних конфліктів починалася буцімто з отаких от мирних навчань, скажімо так. От. А потім вони всі ці навчання переростали в відверте протистояння. Під егідою, що буцімто проводяться навчання на певному напрямку, певному регіоні, концентрувалася велика кількість особового складу, бронетехніки, наступальних засобів. А потім уже всі ці навчання переростали в відверту агресію проти конкретної країни-сусіду. Це старо як світ. Ви розумієте, тут абсолютно нічого нема. І тому правильно роблять українські політики, український, ну, і президент, що таким чином реагують на це. Нас не обдурити. Нас уже стільки разів дурила і Росія, і наші так звані добрі лавка сусіди, що подібні речі у нас, у українців, викликають занепокоєння. Це є об'єктивний факт.
Пане Петре, реакція української сторони, якою вона має бути, окрім політичних заяв? Що маємо робити для того, щоб бути готовими на випадок проведення цих навчань?
Безумовно, ми маємо реагувати. Ми маємо теж туди направити відповідний контингент військ, щоб на випадок, якщо всі так звані навчання переростуть відверту агресію, дати відсіч цій агресії. Це так зрозуміло, що ну, якихось інших трактувань тут і бути не може. Зрозумієте, історія воєн, як це свого часу казав Бісмарк, жодний договір з Росією не вартий і ціни паперу, на якому підписаний цей договір. Це ж не ми з вами вигадали. Це історія Росії. Історія Росії – це історія невиконаних договорів, обманутих. Всі, всі сусіди страждали від такої е, двоякості Росії, дволикості Росії. І тому, безумовно, ми маємо реагувати. Ми маємо підвести війська і запитати у росіян, у білорусів, наші такі демонстративні проводити е, навчання, і ваша ота риторика, коли і той же Путін заявляв, що Україна – це не, не, не государство, а видумка українських націоналістів, і Лукашенко заявляв, що у власті в Києві прийшли націоналісти і так далі. Тобто і Росія, і Білорусія не приховують свого негативного ставлення до України, до нинішньої влади і взагалі до державності України. Лукашенко так і каже, Україна – це наше государство, вот они там в НАТО хотят і так далі.
Вони це розглядають як фактор, ну, небезпеки для їхніх держав. Але при цьому вони забувають, хто першим просився в НАТО? Росія. Хто першим просився в Євросоюз? Росія. Хто першим вийшов із Совєтського Союзу? дванадцятого червня дев'яностого року на з'їзді Совєту Федерації Росія проголосувала про незалежність. А Україна тільки двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року, через рік і два місяці. Це росіяни, бандеровці, самостійники, виходить так. Тобто блюзнірство, брехня, от це російська і сьогодні пана Лукашенка, вона є настільки очевидна, що ну, в Києві у нас мудрі сидять політики, все це бачать і, безумовно, будуть приймати відповідних заходів, щоб унешкодити, знову не попастися на обман. Ми вже одного разу відмовились від ядерної зброї. Весь світ нам обіцяв. Казали, ой, українці, які вони хороші. Третій потенціал в світі був ядерної зброї. Ядерна зброя – це найнадійніший гарант безпеки наш був. І ми, українці, видатна нація, повірили всьому світу, відмовились від самого надійного гаранту нашої безпеки. І що в підсумку маємо? Наш гарант безпеки Росія на нас напав і відшкодував, і зайняв певну частку нашої території. Так ну що, маємо...
Пане Петре, Пане Петре, ви нам і зробили прогноз на майбутнє, і повернули в такий історичний ракурс.
Да.
Ми дякуємо вам за це. Нагадаємо глядачам, це був Петро Недзельський, полковник, екс-начальник розвідки Міністерства оборони України. Дякуємо ще раз.